Собаки, що опиняються у КП «Спецсервіс Кременчук», потрапляють сюди не лише в пошуках прихистку, а й можливості почати все з чистого аркуша. Кожен із них має свою історію, непросту, часом болючу, але завжди сповнену віри в людину. Кардинал – один із таких хвостатих. Молодий, гарний і надзвичайно спокійний собака, який пройшов через травму лапки. Колись болісна, а сьогодні майже відновлена. Ця лапка лише нагадує про те, що життя не завжди було легким. Але є те, що залишилося незмінним – його довірливий погляд і бажання бути поруч із людьми.
Він пережив операцію доволі складну, називається остеосинтез. У нього там всередині спеціальна конструкція. Наразі він поки що на неї не стає, але в майбутньому все повинно там зростися, і він буде ходити повноцінно на чотирьох лапах. Ми дуже сподіваємося на це. Він такий хлопчик лагідний, красивий, щось в нього є таке схоже на тер'єра.
Його найбільша мрія – знайти домівку, де його приймуть з усіма особливостями, де він зможе відчувати стабільність, безпеку та справжню любов.
Якщо його підстригти, вичесати, такі собаки зазвичай одні із найтаких показовіших прикладів перевтілення. Якщо його привести до ладу, він буде прям дуже схожий на породну собаку. Взагалі в вольєрі він дуже такий ініціативний, веселий. Він, незважаючи на те, що в нього наразі три робочі лапки, він намагається і стрибати, і лапку давати. Такий дуже товариський пес.
Деталі про можливість допомоги або адопції чотирилапого можна дізнатися за контактами, які бачите на екрані, або на офіційних сторінках КП «Спецсервіс Кременчук» у соціальних мережах. Тут кожне добре рішення має значення і, можливо, саме ви станете тією родиною, яка подарує кардиналу довгоочікуваний дім і тепло. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.